І так, що нам дає хостел на Булга... Булгаков на вулиці Софіївська, один. Назва хостел Булгаков в самому центрі. І нам цей хостел дає доволі затишну кімнату. Я знаходжуся тут з двома дівчатами, чоловіком і м, жіночкою. Нормальний контингент такий, дівчата чистоплотні, все нормально, це радує. Вигляд з хостелу відкривається шикарний. І ціна цього хостелу сто тридцять вісім гривень за ніч. Це якщо брати через Booking. І ось подивіться, яка краса відкривається з балкона цієї кімнати, де я знаходжуся. Вау, це просто захоплює. Саме серце Києва прямо у мене за сто тридцять вісім гривень. Ще й в компанії чарівних дівчаток в кімнаті. Правда, вони ще не знайомі, але не суть в тому, суть в тому, що тут прикольне місце. Ось він, Булгаков, фу-фу. Тільки назва мені не подобається Булгаков, фу-фу. Щось воно так не дуже мені звучить. Але сам хостел прикольний. Ось так це виглядає. Вон Хрещатик відніється, Майдан відніється. Ну і просто шикарно. Я в захваті. Я просто в захваті від цього хостелу і ще більше від того місця, де він знаходиться. Ах, красота. сто тридцять вісім гривень, вулиця Софіївська, один. В букінгу шукайте Булгаков. Ось мій хостел, моя кімната, де я живу. Це я вийшов на балкон. Тут є столик, навіть квіти, які щось не бояться морозу. Дивно, що їх винесли на холод. Невже вони не бояться? Може, їх потім занесуть, бо зараз на дворі плюс два градуси всього.